Добрий день, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, після вивчення якої ви зможете грамотно писати і, сподіваюся, почнете виправляти помилки в дописах і рекламах. Про які ж помилки ми поговоримо? Як ви вже здогадалися, ми будемо вивчати правильне написання слів, орфографічні норми. У мене є гарні новини для вас. Основним принципом української орфографії є фонетичний. За статистикою, близько 70% слів в українській мові ми пишемо так, як чуємо: доба, машина, колесо. Нам пощастило. Але є ще 30% слів. Щоб зрозуміти, як правильно написати те чи те слово, інколи доводиться задіювати морфологічний принцип. Це стосується тих слів, у яких є розбіжності між вимовою і написанням. Щоб не помилитися, ми можемо згадати, як пишемо слова з префіксом «роз». Розлити, розмовляти. У всіх словах префікс «роз» пишемо з літерою «з». Щойно ми з вами застосували морфологічний принцип. На першому фото зображена дівчина. На другому фото Андріївська церква. Якщо я попрошу дібрати картинку до слова «віра», яку ви оберете? Із дівчиною в навушниках чи з Андріївською церквою? Вочевидь, будуть і ті, і ті варіанти. І знову приємна новина. Обидва варіанти будуть правильними. Щоб зрозуміти, що я маю на увазі, ім'я дівчини чи віру як абстрактне поняття, потрібно застосувати розрізнювальний принцип правопису і дізнатися, із якої літери пишемо слово «віра». Якщо з великої, йдеться про ім'я дівчини. Якщо з маленької, то про поняття. Ще один принцип українського правопису – традиційний або історичний. До слів, які ми пишемо за таким принципом, неможливо застосувати жодне правило. Ми пишемо їх за традицією у той чи той спосіб. Наприклад, кишеня пишемо з «и» і не можемо перевірити за правилами правопису «е-и».
Спробуйте визначити, який зі згаданих принципів пояснює написання таких слів: сміється, собака, Ксенія Вовк, тонна. Звернімо увагу на правильні відповіді. Сміється. Морфологічний. Ми чуємо ця, але знаємо, що в дієсловах пишемо тся. Собака. Фонетичний. Як чуємо, так і пишемо. Ксенія Вовк. Розрізнювальний. Прізвище пишемо з великої, а назву тварини писали б з малої. Тонна. Традиційний. Правило не працює. Це традиційний виняток. Під час графічного відтворення слів у нас можуть виникати проблеми з тим, як писати букву. Наприклад, велику чи малу, е чи і. Такі орфограми називаються буквеними. Також ми можемо сумніватися, чи ставити у слові спеціальні знаки – дефіс, апостроф, як правильно перенести слово, писати його разом чи окремо. Такі орфограми називаються небуквеними. Розподіліть подані слова в три колонки. У першу запишіть ті, у яких є буквені орфограми, у другу – ті, у яких є небуквені, у третю – ті, у яких є обидва типи орфограм. Буквені орфограми є в словах «директ», «Таллін», «чизкейк», «Одеський національний університет», «баскетбол», «хвастнути», «Кривий ріг». Небуквені орфограми є в словах «духмяний», «м'язи», «апостроф». Обидва види орфограм у слові «екстраординарний», разом окремо та ненаголошені «е-и». Для того, щоб перевірити написання слова, потрібно пошукати його в орфографічному словнику. Інколи буває так, що різні словники подають різне написання. Тому наполегливо раджу довіряти тим словникам, які рекомендують найвищі наукові установи України – Інститут української мови та Інститут мовознавства. Шукайте грифи на перших сторінках, щоб переконатися.
Також у цьому питанні вам допоможе український правопис, у якому розтлумачено всі правила написання слів. Зверніть увагу, що в 2019 році в Україні набув чинності новий правопис, у якому є важливі зміни в написанні слів. Скажімо, за старим правописом слово «проект» мало літеру «е». Згідно з правописом 2019, після літери на позначення голосного треба писати «є» – проєкт. Детальніше про ці й інші правила ми поговоримо на наступних уроках. Не забувайте виконувати тести й опрацьовувати конспекти до уроків. До нових зустрічей!